Майже кожний другий подолянин звертається по допомогу до лікарів з приводу недуг серця та судин, а кожний третій наш земляк у віці після сорока має підвищений тиск. Годі й казати, що більшість недужих навіть не здогадується, що перебуває у групі ризику через артеріальну гіпертензію, а тих, хто постійно приймає препарати для зниження тиску, ще менше.
Протягом останнього року державі запроваджений пілотний проект щодо регулювання цін на відпуск ліків для хворих на артеріальну гіпертонію. В ході вирішення першої половини цієї програми ціни на лікарські засоби значно знизилися, особливо на вітчизняні. Другим етапом запровадження цієї програми буде часткове відшкодування затрачених коштів на ліки, яке буде проходити методом відшкодування аптекам різниці у відпускній ціні і в закупівельній ціні, яка буде на ці ліки.
У запобіганні гострих мозкових катастроф велике значення має раннє звернення хворих, своєчасне виявлення різних відхилень, які згодом провокують серйозні зміни у стані серця та судин.
За останні роки кардіодиспансер мав велику потребу в заміні застарілого рентген-обладнання, якому вже було понад тридцять років. І лише в цьому році, врешті, ми отримали новий рентген-апарат на два робочих місця італіянського виробництва, який на сьогодні задовільняє потреби кардіодиспансеру в виконанні рентгеноскопічних, рентгенографічних досліджень. Також нами цього року був отриманий надсучасний, високоякісний апарат для УЗІ досліджень серця, ну і інших органів виробництва японського Хітачі.
Якщо серцевий напад застає зненацька, хворий і ті, хто опинився поруч, мають знати: терапевтичне вікно, упродовж якого хворого можна врятувати і зберегти працездатність, надто коротке. Слід негайно викликати швидку і доставити пацієнта до медичного закладу.
Наше обладнання і все, що ми маємо, це є добре, але кожна людина повинна дбати про своє здоров'я. І медицина налаштована не на лікування, а на профілактику захворювань. Тому кожна людина повинна пам'ятати, що раз в рік він повинен проходити онкопрофогляди, що необхідно проходити, якщо є якісь турбують скарги, людина вона повинна звертатися до лікаря, а не займатися самолікуванням.